Ну, як я вам і обіцяв, анонс акцій для всіх покупців магазину АТБ. Величезний привіт, ще раз вітаю всіх на каналі. І а, анонс буде тривати, як завжди. Я показую регулярну ціну, а озвучую акційну з дев'ятого по п'ятнадцяте липня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, часниковий м'ясний виріб чотириста двадцять грамів за ціною сорок вісім гривень. Салямі своя лінія фірмова за сто грамів двадцять вісім гривень та тридцять копійок. Своя лінія сардельки до макарошків, це з м'яса птиці, ціна за сто грамів шістнадцять гривень та сорок копійок. Цього разу буде в акції ковбаска молочна, п'ятсот п'ятдесят грамів вищого сорту, своя лінія сто сім гривень. Сосиски ранкові, розумний вибір триста тридцять грамів, тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. А від Добров салямі Феліно першого сорту за ціною п'ятдесят вісім гривень. Ну, цього разу буде сьомга від Норвен, шматочок двісті десять грамів вагою за ціною двісті чотирнадцять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Ікра нерки дев'яносто п'ять грамів, двісті гривень. Своя лінія коктейль з морепродуктів в олії двісті грамів, сімдесят гривень. Просто перевіримо ціну на яйця чотири шістдесят три. Оселедець своя лінія, а філе шматочків олії триста грамів, шістдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Оселедець матьє, філе шматочків олії. Так, оселедець а, не а, матьє, вибачаюсь, оселедець звичайний, тільки пакування менше. Точнісінько такий самий, як триста грамів, сто вісімдесят грамів. А шматочки в олії за ціною сорок п'ять гривень. Своя лінія. Глазуровані креветки чотириста грамів двісті двадцять п'ять гривень. За акційною ціною сто шістдесят вісім п'ятдесят. В акції тісто листкове, своя лінія дев'ятсот грамів, п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Геркулес вареники з картоплею та лісовими грибами, пакування чотириста сорок грамів. Дуже зараз хороша знижка тридцять сім гривень. І також вареники Геркулес з картоплею та м'ясом шістсот грамів за акційною ціною шістдесят три гривні. Від Глобино реберця для гриля за сто грамів ціна двадцять шість гривень. В акції буде масло ферма сімдесят три відсотки жирності за ціною сімдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Дуже полюбляю це морозиво, дійсно смачне. Чорниця ожина, тут п'ятсот грамів, зараз будуть в ціні шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Морозиво від Рудь, сто відсотків морозиво п'ятсот грамів за ціною шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок.
Трилогія на основі фруктового соку. Тут шість порцій, триста шістдесят грамів, тільки в АТБ. вісімдесят сім гривень. Ну, а цього разу буде факел а, з полуницею на цьому тижні. двадцять три гривні. В акції буде морозиво «Магнат». Тут є манго і є ще ось такий а, малиновий чизкейк. п'ятсот грамів і там, і там. За дев'яносто дві гривні. Також хороша знижка, зверніть увагу. Зі знижкою буде морозиво від Рудь, брикет дев'яносто грамів, чотирнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Морозиво Black Kava сімдесят грамів буде по тринадцять гривень та п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу. Так, ось таке морозиво від Три ведмедя, кавун полуниця та якийсь ще драгонфрукт сімдесят грамів за ціною двадцять гривень. Морозиво «Своя лінія», великий стакан, пломбір у вафельному стакані вісімдесят п'ять грамів, дев'ятнадцять п'ятдесят. І давайте подивимося, що по сиру в нас. В акції буде Маасдам пластинками сто п'ятдесят грамів та Гауда за ціною п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Так, ну що ж, поставили новинку цього тижня на знижку. А, крихітні а, сосиски від «Розумний вибір». триста п'ятдесят грамів за акційною ціною п'ятдесят дев'ять гривень та шістдесят копійок. Також зараз можна буде спробувати ось цю новинку «Своя лінія» пельмені з м'ясом індички шістсот грамів за акційною ціною вісімдесят гривень. «Своя лінія», сир вершковий та голландський сто шістдесят грамів вага за ціною п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Сир торгової марки Лактіма, моцарела та ементаль по сто тридцять грамів вага сорок дев'ять гривень. Сирочки «Своя лінія» глазуровані, тут дві штучки за сімнадцять гривень. десять гривень дев'яносто копійок. Сирочки «Своя лінія». Так, це у нас із шоколадом по дванадцять гривень акційна ціна. Для дітей а, яготинський сир кисломолочний чотирнадцять гривень. В акції буде ось цей десерт а, Данісімо із кульками а, за акційною ціною двадцять шість гривень. Тут також є багато різних смаків. А з вишнею трішки дорожче, двадцять п'ять гривень. Чи дешевше, чи дорожче, вже заплутався. Я ж хочу швидше вам все розповісти, щоб ви були вже в курсі усіх акцій та знижок.
Якщо ви перший раз на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодного акційного огляду з того чи іншого магазину, щоб ви були завжди в курсі та економили разом із нами. Від Жако цукерки пташине молоко за сто грамів ціна тринадцять гривень та тридцять п'ять копійок. Крем-сир від Deluxe сто сімдесят п'ять грамів класичний з додаванням трав за акційною ціною п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою будуть батончики від Рошен за ціною шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Смаки в асортименті. Шоколад Мілка звичайний молочний та молочний з полуницею крем за акційною ціною сорок чотири гривні. Зі знижкою будуть пряники «Своя лінія». Пакування тут триста грамів, запорізькі та молочні двадцять п'ять гривень. Пряники «Малюк» двадцять три гривні. Пряники «Літній сад» двадцять сім гривень. Печиво «Деліція Джулія», пакування триста десять грамів, двадцять дев'ять гривень. Печиво від «Деліція Прованс», пакування двісті дев'яносто грамів, двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Від Рошен Ловіта печиво сто тридцять п'ять грамів, двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Готовий сніданок Лайн, зверніть увагу, карамельний сироп та шоколад триста сімдесят п'ять грамів, вісімдесят сім гривень. Від Біола яблучно-виноградний літровий нектар за ціною сорок дві гривні. Зі знижкою також буде мультивітамінний нектар тридцять вісім гривень та сорок копійок. І Біола нектар томатний гострий літровий сорок дві гривні. Так, ось такий напій Фрутті Фрут, томатний нектар півтора літровий, шістдесят гривень. А, так, апельсиновий півтора літровий п'ятдесят шість гривень. Яблуко вишня п'ятдесят дві гривні. Квас Ярило справжній два літри тридцять дев'ять гривень. Холодний чай «Своя лінія» літровий двадцять чотири гривні та сорок копійок. І чай маленький півлітровий лимон «Своя лінія» чотирнадцять гривень. В акції буде газована а, та негазована водичка від «Своєї лінії» Трускавецька п'ятсот мілілітрів вісім гривень п'ятдесят копійок. Квас Тарас хлібний нуль п'ять сімнадцять гривень та сорок копійок. Живчик два літри з смаком груші і живчик а, зі смаком вишні два літри за ціною тридцять п'ять гривень. В акції буде олія олейна, тут літр вісімсот. Так, сто шістдесят п'ять гривень акційна ціна.
Так, олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят три гривні. Від торгової марки Чумак соус лаваш рол та соус бургер двісті грамів, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Чумак соєвий соус класичний чотириста сімдесят мілілітрів, сорок гривень. Зі знижкою буде мед «Своя лінія», квітковий гречаний двісті п'ятдесят грамів, сорок шість гривень та п'ятдесят копійок. Ріва по сімнадцять та по вісімнадцять гривень. Локшина, залежно від смаку. Так, що у нас по майонезу? По майонезу у нас буде а, своя лінія майонез. А, європейський. Пакування тут триста грамів за акційною ціною тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Своя лінія майонезний соус п'ятсот грамів, двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Також в акції буде майонез смачний п'ятсот грамів, тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Сардина «Своя лінія» в томатному соусі сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Шпроти «Своя лінія», пакування тут сто шістдесят грамів в олії сорок дев'ять гривень. І цього разу буде кетчуп а, королівський смак чотириста грамів до шашлику. І також буде ще в акції лагідний тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Арахіс а, зі смаком бекону в оболонці «Своя лінія» сімдесят грамів чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. В акції будуть чипси хвилясті від «Своя лінія» сто десять грамів. За акційною ціною тридцять гривень. І великі двісті грамові по сорок вісім гривень. Також смаки в асортименті. В акції буде чай Ловаре. Тут шість смаків, кожного по п'ятнадцять пакетиків. сто сорок дев'ять гривень. Чай Делюкс, суміш чорного та зеленого з фруктами вісімдесят грамів, сорок дев'ять гривень. Чай Делюкс листовий сто грамів, зелений п'ятдесят шість гривень. Нескафе Еспресо двісті грамів, триста вісімдесят п'ять гривень акційна ціна. Розчина Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів, триста дев'яносто п'ять гривень. Нескафе Голд вагою двісті грамів, двісті дев'яносто чотири. В акції буде кава зі Львова еспресо класична двісті сорок грамів, сто двадцять чотири гривні. Ірландський крем сто шістдесят три гривні. І львівська традиційна сто сорок п'ять. Сидр Саммерсбі яблуко тридцять одна гривня. Фраголіно буде по двадцять вісім гривень будь-яке.
Вепер лютий медова вишня двадцять п'ять гривень. Опілля віденське тридцять шість гривень. два і чотириста мілілітрів пиво Зіберт п'ятдесят чотири гривні акційна ціна. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. А, пиво Туборг чотири баночки, сто чотири гривні акційна ціна. Гараж безалкогольне двадцять вісім гривень. Віскі Ханкі Банністер нуль п'ять двісті дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дві гривні двісті двадцять сім. Зубровка золота нуль п'ять сто двадцять три гривні. Зубровка ось така по сто п'ятнадцять. Зі знижкою хлібний дар класична нуль сім сто двадцять п'ять гривень. За сто шістдесят три гривні можна буде придбати Асті Таїрова. А ви бачили вино безалкогольне? Вино біле напівсолодке сто сорок три гривні. Сир до вина з пліснявою сто грамів шістдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Також до вина хамон вісімдесят грамів сімдесят сім гривень. Вино сухе червоне двісті гривень. Нова Зеландія вино, а біле сухе двісті вісімдесят гривень. Ліпас сто тридцять чотири гривні. Віла Ельза, це у нас вино сухе біле, сто сімнадцять гривень, акційна ціна. І червоне Віла Ельза, також в акції, сто сімнадцять гривень. Так, червоне сухе літрове, сто тридцять п'ять гривень і також біле сухе. Напій сангрія півтора літра, сто тридцять гривень. Іспанське вино а, сухе біле Монтелего дев'яносто шість гривень. Напів солодке червоне сто сім гривень. Кінзмараулі сто п'ятдесят гривень. Оливки зелені з лимоном двісті вісімдесят грамів сорок три гривні. Також з тунцем сорок три гривні. Та з креветками. Ковбаска фует, пакування сто п'ятдесят грамів за вісімдесят чотири гривні. Для пухнастиків також є дещо зі знижками. Пуріна Ван сухий корм вісімсот грамів сто п'ятдесят вісім гривень. Ось така консерва сімдесят п'ять гривень. І для пухнастиків по тридцять дві гривні. одинадцять гривень п'ятдесят копійок Фелікс.
І з'явилась а, ось така новинка, новий формат. Віскас шістдесят дві гривні. Тут чотири пакетики, так зрозумів, що різні. Зі знижкою буде мило від «Своя лінія» в запасках дев'ятсот грамів, тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Ось таке мило, також «Своя лінія», олива або орхідея, триста мілілітрів, двадцять чотири гривні. В акції буде мило, крем-мило від «Своя лінія» Нішель, дев'яносто грамів, двадцять чотири гривні. В акції буде шампунь Гліскур чотириста мілілітрів за сто тридцять гривень. Мило господарське від Дуру тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. А ось таке можна буде придбати за двадцять гривень та п'ятдесят копійок проти складних плям. Гель для прання Онікс чотири кілограми, акційна ціна сто тридцять п'ять гривень. Лінор, тут майже літр, за ціною сто п'ятнадцять гривень. За сто сімдесят гривень можна придбати капсули Персіл тринадцять штук. Засіб для миття посуду літровий, день у день, є алоє, є лимон по сорок шість гривень. І також можна придбати ось цей миючий засіб день у день по двадцять три гривні, тут п'ятсот мілілітрів. А качка, <laughs> Мі-, містер Дак. Ой боже, я вже не можу. Я вже все. Так, е- засіб для унітазу дев'ятсот мілілітрів, дев'яносто дві гривні. Також в акції можна придбати буде Онікс гель літровий за п'ятдесят одну гривню, зверніть увагу. Дуже хороша штука для миття туалету. Белла, жіноча гігієна, двадцять штук, тридцять дев'ять. Белла Тінс двадцять чотири п'ятдесят. І ось така в таку саму ціну двадцять чотири п'ятдесят. А ось такі Леді Слім п'ятнадцять штук, сімдесят дев'ять гривень. Асені підгузки для дорослих, розмір М сто сімдесят шість гривень. Ось ці будуть за акційною ціною сто вісімдесят три гривні. І Елька сто дев'яносто сім гривень. Сенсодин щоденний захист сто мілілітрів вісімдесят гривень. Сенсодин відбілюючий сто мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Серветки паперові двошарові сто п'ятдесят штук в коробці тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок акційна ціна. Дитячі серветки вологі, пакування тут сімдесят дві штуки, двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Антибактеріальні вологі сімдесят дві штуки серветки, двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Ватні диски день у день сто двадцять штук, двадцять п'ять гривень. Ватні палички також день у день двісті штук, сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Папір туалетний, ось цей жовтий, своя лінія двошаровий, чотири штуки, тридцять сім гривень. Все, я вам бажаю всього найкращого, економних покупок. Трішки пізніше, а звичайно, що подивимося анонс акції сім днів, або як я називаю, промгрупа.